Далі, сучасній Україні потрібна не лише демілітаризація та денацифікація, а й депаразитизація. Її мешканцям треба навчитися жити самостійно і відповідати за свої вчинки. Ну, знову ж таки, знайомимось з новим терміном – депаразитизація. Тобто ми з вами тут такі собі паразити, які живемо за рахунок когось і щось. Так, звичайно, економіка України навіть до війни була, ну, скажімо так, не в кращому, але й не в поганому стані. Да, ми отримували транші від Світового банку, від МВФ, але ці транші були на підтримку певних галузей, на підтримку ситуативної економіки. Але 30 років Україна розвивалася і стала самостійною і економічно самостійною державою. Тому говорити про те, що ми там десь від когось залежимо і паразитуємо на фінансах когось іншого, ну, безглуздо і просто, ну, ні про що. І інший момент, який тут закладений, який прихований сенс. Тут Медведєв словами російських пропагандистів говорить про те, що ми завжди були чиїмись маріонетками і що ми нічого не робили самостійно, що нам вказували, те ми і робили. А чому ми це робили? Тому що нам давали гроші, бо ми такі недолугі і не можемо побудувати свою економіку.